Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні от прям дуже буде коротко, <laughs> я сподіваюся, про чайні парфуми. Чому коротко? Тому що я геть не любитель чайних парфумів. Тому, якщо ви теж не любитель, то ви вірно потрапили <laughs> вам сюди. Тому що якщо я вже розповім про чайні, то я вже про самі-самі такі, знаєте, для нелюбителів чайних парфумів. Ну, думаю, що любителям чайних парфумів також буде цікаво послухати, бо, як на мене, це такі самі-самі. Я розповім також про два парфуми чайних, які були в моїй колекції. Один з чорним чаєм, другий з нотою зеленого чаю, і які покинули мою колекцію, тому що для мене вони були занадто. Але цього відео не було, якби мені випадково не трапилася шикарна, не в плані геніальності, а в плані носибельності, комфорту, настільки як це приємно пахне, покупка, спонтанна покупка на розпродажі, зараз літні розпродажі скрізь. І от я заходжу в аптеку, в нас в аптеці є також відділ парфумерії, і нюхаю, що в них там є цікавого. І от я говорила нещодавно, що весь люкс, який виставлений на розпродажі, починаючи від Мюглера до Готьє, що там у нас ще Пако Рабан, все це мені пахне однаково. Всі ці Олімпії, там яблучка Ніна Річі, такі не класичні якісь її фланкери. Ну от все, я один, два, три понюхала, і мені однаковий шлейф в носі сидить. А тут я заходжу і придбала, це, мабуть, найдешевший парфум в моїй колекції, але з усіх бюджетних, от настільки бюджетних придбань, це найвдаліша моя покупка. І що добре, я зараз вам його покажу. Це парфум про чай. По-перше, він мені зразу сподобався, хоча, ну, зараз послухайте ще про цей бренд. І я подивилась, чи є він в Україні. Він є на українському мейкапі, він коштує десь шістсот з невеличким гаком грошей за тридцять мілілітрів, це дуже бюджетно. На інших сайтах сімсот він коштує, вісімсот, можливо, максимум. Його офіційна ціна двадцять-двадцять п'ять євро. Я його купила зі знижкою мінус п'ятдесят, тобто заплатила таку саму ціну, як ви заплатите, якщо ви підете на український мейкап. І це бренд Roger Gallet. Гале. Чому його Гає обізвала? Гале, Roger Gallet. Я взагалі купую їх мило на розпродажах, купую їх мило, мені дуже подобається аромати, якість мила. А тут виставляють також інколи їх води. Парфумовані води, туалетні води. І ось ця природня серія в білих коробках, в них є про троянду, є, є ось це про листя, чайні листя. І я якось спробувала, вони, ну, вони приємно пахнуть, вони непогано пахнуть, але мені в такому вже е, Якось невесело, <laughs> не цікаво, немає якогось такого, за що зачепитися, просто приємно пахне. Ну, я думаю, стоїть один єдиний ось цей вид цих чайних листя, щоб, щоб не спробувати, як ніщо мене вже не зачепило. Я наношу на блотер якось без особливих сподівань, просто від, від скуки вже. Тому що вже нудно і хочеться вже нарешті щось спробувати. І так мені стало приємно, і так мені це сподобалось. Думаю, ну, скоріш за все, це перші там хвилини, пройдуся, ще мені щось треба було в аптеці купити, пройдуся і, скоріш за все, поки ось я там походжу хвилин десять, і він почне зникати. Я ходжу, і він не зникає з блотера. Я повертаюся, наношу, був такий прохолодний день, у нас дощі пішли, наношу на манжет такої легкої курточки, в мене манжет з котону, тобто природня тканина. Думаю, нанесу на манжет. Можливо, тут він скоріше втече. Що ви думаєте? Я ходжу, ходжу, пішла в супермаркет, ходила там хвилин, мабуть, сорок, а він все ще там. І він все ще дуже приємно. І я от ходжу, щось дістаю з полиць, з полиць і думаю, який приємний від когось аромат. А потім розумію, о, це ж те, що я нанесла. Це не мій парфум, але нікого поруч нема, це, це те, те, що я тільки що затестила. Отак я ходила-ходила і ловила-ловила цей шлейф. І через сорок хвилин він не зник з манжету, хоча я сподівалася на хвилин там, п'ятнадцять-двадцять максимум. Я повернулася і купила його. Хоча зазвичай я кажу, що я парфумерний сноб, але щоб ви розуміли, я це напівжартую, тому що я сноб не з того, не в тому плані, що як можна купити якийсь бюджетний, на поличці треба тримати лише люкси і нішу, бо щось таке вишукане, або з-під вивертом. Ні. В тому плані, що маючи там вже <laughs> за носом, за спиною більше десяти років парозахоплення досвіду, мені вже просто нудно. Тобто я розумію, що так, парфум компліментарний, він приємний, він <coughs> гарний, вибачте. Але ну, мені буде в ньому нудно, я от походжу півгодинки і все. І ну, не буду його носити, мені хочеться вражень, мені хочеться образів. От через те я кажу, що я парфумерний сноб і не маю, а, не маю цілі шукати якісь більш бюджетні, коли в мене є еквівалент більш дорогий на поличках. Але ось інколи, коли вже парфум, знаєте, зачепив, більш того, я не вірю, я про бюджетні обов'язково зніму відео, це в мене в, є в проєкті, якби я збирала свій гардероб з парфумів двадцять-п'ятдесят там, євро. Я обов'язково його зроблю. Були в мене колись бюджетні добірки, але я зроблю ще одну нову таку повноцінну. Не свого гардеробу, а таку гіпотетичну, щоб я носила там, якби я тільки починала, так, років сім-десять тому, якби я обмежувалась бюджетом. Так от, повертаючись до цього чайного парфуму, це, в принципі, бренд непоганий, не якийсь там, я не вірю, що флакон у сто мілілітрів може коштувати десять-п'ятнадцять євро, і він дійсно не буде вам шкодити, там буде щось нормальне налите. Думаю, що тут теж небагато чого нормального налито, але все ж таки бренд продається в аптеках. Не те, щоб я дуже довіряла всьому тому, що продається в аптеках, але все одно це не якийсь там мас-маркет з нижніх полиць або невідомо де налитий. Все одно все, що продається в аптеках, воно ліцензоване, воно має пройти ліцензію, щоб стати на полички наших магазинів. Тому це не абиякий бренд, але все одно це бренд, якому більш-менш можна довіряти, якості продукції, якому можна довіряти. І це дійсно пахне дуже-дуже приємно. От ви мені, як парфумерному снобу, можете повірити. Тобто він не якийсь там захопливий, не буде у вас тисячу образів, ви не будете, можливо, всі питати, де ти купив. Тобі скажуть просто, як ти приємно пахнеш. Я прийшла, полилася ним, і мені чоловік сказав, як ти приємно пахнеш. І я сказала, так, я дуже приємно пахну. І я ходжу ці дні, так, звичайно, я ношу ще щось, але от зранку і ввечері це мій парфум. От я ввечері йду просто після душу, там щось полежати, перед тим, як розповідати казку дітям, просто полежати з кимось попереписуватися, там подивитися якесь, можливо, відео, або щось послухати, просто полежати з відкритим вікном, послухати а, пташок і річку. І я його наношу, і він такий спокійний, і він такий приємний. Просто якийсь такий, я б не сказала, що це спа. Ні, це просто гарний, заспокійливий, спок-, такий дуже приємний парфум. Все. Він про що в нас? Про калабрійський лимон, про чай і про, про зелений чай, якщо не помиляюся. Ні, про чорний, до речі, чай і про сантал. А, Цитрусовий початок, так, не сказала б, що дуже яскравий, але цитрусовий, і потім чай. І, можливо, цей калабрійський <laughs> лимон дає йому а, такий відтінок зеленого чаю, тому що я весь час думаю, що це зелений чай, насправді це чорний чай. Але в чорному чаї є така дійсно темність, терпкість, така глибина. Тут ні, тут все легенько. Тут таке враження, що це дійсно зелений чай, ото відомому від Elizabeth Arden, який я зносила, і моя мама зносила, і це було чудово, обожнювала свого часу, але тоді це було актуально, зараз це вже якось, якщо лише є емоційний якийсь зв'язок з цим парфумом, то тоді він цікавий, інакше хочеться вже щось нового, ось вам новий замінник. І в базі є сандал. І сандал робить це звучання, я думаю, якраз цікавим, таким нестандартним. Тому що я навіть грішним ділом подумала, що тут також додала амбродеревину. Думаю, ну куди ви, Roger Gallet, куди ви додали амбродеревину? Вже мало того, що в Light Blue додає, додають амбродеревину, так сюди ще додали. Але потім я подивилася, що тут сандал і все стало на свої місця, тому що в нього дійсно така м'яка, тепла деревинна база. Тобто вона не така жорстка, як амбродеревина, не гучна, не відштовхуюча, але сандалова така деревинна база, яка закріплює цей парфум, вона саме не дає оцим всім літючим компонентам зникнути дуже швидко і робить його не просто водичкою, а от саме парфумом. Так, він не гучний, не буде від нього великого шлейфу, можливо, там перші п'ятнадцять хвилин, як ви на себе нанесете, так, але ним можна просто поливатися і нікого ви цим не образите. Він дуже комфортний, і ця база його тримає, і за, за рахунок цієї бази він, в принципі, там години дві буде непогано триматися, особливо на волоссі, особливо на котоні. От я пробувала і вдома на, на одяг наносила на котон, дуже він гарно тримається, звичайно, не години це, але непогано. Коротше, от за довгий час, за роки просто, я вже не пам'ятаю, коли в мене була настільки вдала бюджетна покупка. І от мало то, що бюджетна, я прям сама себе здивувала, ще й про чай, який я не люблю. Якщо вас цікавить, ідіть, купляйте. Я спеціально подивилася, що на українському мейкапі він є. А взагалі до того в мене е, з улюбленців, але тут, здається, зелений чай, <laughs> якщо не помиляюся. Але принаймні мені пахне зеленим чаєм і цитрусами Eau de Memo. Це був такий еталонний чайний, якщо ми говоримо суто про чай, чайно-цитрусові компонент, композиції парфум. Бо в ньому є елегантність, в ньому є летючість, Він дуже довго тримається, він ненав'язливий, він вишуканий, тут дуже гарні тонкі цитруси, тут дуже гарна оця ненав'язлива чайність. Це єдиний, який я на от пікові своєї нелюбові до чайних і цитрусових парфумів могла витримати. І більш того, мені хотілося, ну і чого ж там, і досі хочеться флакон, бо він дуже гарний, але вистачить мені, думаю, і тревела, але я б не відмовилася, якби хтось поставив мені на поличку цей флакон, тому що це дуже вишукано, це дуже стримано, це дуже приємно, також в шлейфі, це компліментарно. Пам'ятаю, один раз, одного разу лише хтось написав в коментарях, що для нього це було занадто або зарізко. Я не знаю, які парфуми носить та людина, що цей зарізко і занадто. Можливо, в нього так, досить яскравий старт, то, то такі цитруси, така шорсткість чайна, але потім він всаджується і шлейф він дає дуже-дуже тонкий. Тому, можливо, я, ну, дійсно, я не знаю навіть, що людина могла б носити, щоб їй здалося це зарізко. Він дуже елегантний, він дуже компліментарний, дуже приємний. Я б хотіла, щоб всі люди навкруги так пахли, пахли, бо це не втомлює, це навпаки якось освіжає. Не, не знаю, що там різкого, нема мені нічого різкого. А, і два жасминові чаї. Один мій улюблений, це Jasmin Rouge, також хтось говорить, що це індольний жасмин. Він як природній жасмин, але краще. Він без, без індольності, без тої неприємної животини. Але м, він мені пахне саме свіже завареним. Якщо чуєте сторонній звук, це наш хом'ячок приймає пісочні ванни. <laughs> Ось, це для мене свіже заварений жасминовий чай. От просто, дійсно, коли тільки-тільки заварили, це жасмин, вичищений жасмин, це не квітучий кущ, ні, це вичищений жасмин, коли ці квіти розкриваються і ці пари гарячі віддають дуже приємний аромат жасмину з його терпкістю, його натуральністю. Він дуже гарно шлейфить, в нього дуже-дуже гарний шлейф приємний, от такий стильно витончений. Ну і Jasmin d'Eau від Lancôme, який я нещодавно показувала, моя новинка, він також про жасмин, про чай, а, тобто мало бути щось схоже, саме тому я його купила. Я думала, що вони можуть бути конкурентами з червоним жасмином Тома Форда. Але, знаєте, ні. Він дуже парфумерний. Тобто ти розумієш, що так, тут є зелений чай, тут є жасмин, але він дуже-дуже парфумерний, а якось, мабуть, хотілося більше природності. Хоча є і терпкість, він гарний, тобто не зрозумійте мене неправильно, нема в ньому індольності. Все в ньому гарно, але, але червоний жасмин Тома Форда кращий. Ну і тримається також дуже гарно, але жасмин Тома Форда просто, мабуть, десять годин це точно. І два, а, ага, давайте про бажанку свою ще скажу. А, в Floraiku взагалі, якщо вас цікавить чайна тема, то от ідіть в бренд Floraiku, і там вам буде з чого ви обрати, вибрати. І I'm Coming Home, і Between Two Trees, там взагалі такі просто ефірні олії, змішані бергамоти, ветивер з чаєм. Тобто, якщо ви чай не любите, от туди йдіть, просто відкривайте піраміду кожного парфуму, обирайте, де є чай, і там є де розгулятися, вони дійсно всі гарні, якісні. Я просто не любитель чаю, але от дійсно, от де шукати чай, от це в бренді Floraiku. Але є там один парфум з чаєм, який мене з першого затесту просто підкорив, і завдяки, в принципі, якому я почала знайомитися з брендом Floraiku. Бо перший взагалі парфум, який я від них спробувала, це був Volcanic Flowers, і це було таке амбродеревинне, щось термоядерне, чоловіче, що я взагалі перехотіла знайомитися з цим брендом, але потім пройшло там пару тижнів, і вони мені трапилися в магазині. І це дуже добре, тому що я спробувала дуже багато цікавих парфумів від них, почала вже замовляти семпли, і тревели в мене з'явилися, але ще жодного парфуму немає в повнорозмірному. Але якби це він, це був би або I See the Clouds Go By про смородину, або а, Levitating. Levitating навіть трошки більше мені хочеться, бо це про чорний чай з ваніллю і мандарином. Ви нюхаєте, ви відчуваєте мандарин, тобто цитрусові верхи, саме мандаринові, такі округло-цитрусові, це не яскраві цитруси, це не іскристі, це округло-цитрусові, як можуть давати апельсин або мандарин. Мандарин мені набагато більше подобається в парфумерії, він якийсь такий більш соковитий, більш приємний, більш натуральний.
І потім чорний ванільний чай. Це дуже гарно. От він, звичайно, не на зараз, він на осінь, на зиму. Це дуже огортаючий, він глибокий, він об'ємний. І, і, і просто це смачно для любителів чорного чаю, от Levitating. Ну, я от кращого чорного чаю, справді, я ніде не зустрічала. І а, два парфуми, які в мене були, і які я не змогла носити, але також, якщо ви аж любитель чорних або зелених чаїв парфумерії, обох видів, то зверніть увагу. Перший це Jasmin de Nuit, також, бачите, про жасмин, але він мені не про жасмин, нічний жасмин with The Different Company. Це чорний чай з дуже-дуже великою кількістю цукру і, звичайно, там є жасмин. Але якщо ось жасмин червоний, це суто природній, якийсь там японський, китайський, я не знаю, чай жасминовий, який от прям бутони жасмину заварили, то Jasmin de Nuit від The Different Company – це чорний чай, куди кинули буквально там, я не знаю, три-п'ять бутонів жасмину, щоб додати відтінок, і поклали п'ять ложечок цукру, щоб так, знаєте, засолодити. І саме через оцю солодкість я, в принципі, не п'ю чорний чай, ніякий чай не п'ю з цукром, і мені вже дуже не подобається, це дуже мені приторно. І навіть от аромат мене відштовхує, бо це дуже приторно. Це чорне, наче гарна задумка, чорний чай, жасмин, але ось це дуже багато цукру, а, ну ні. Але спробуйте, можливо, якщо ви любите, ви не проти солодких, саме от він, в ньому, він щільний, він солодкий. Це не та солодкість люксу, це не ланкомівська, не івсенлоранівська солодкість, не пакоробанівська солодкість, це якась дуже така специфічна. От ніби дійсно ви а, справжній напій, який я описала, нюхаєте. І останній це, а, про який я сьогодні розкажу, також який в мене був, я його віддарувала, чи продала, здається, віддарувала. Це від Ormonde Jayne. Правильно читати ці, так? Я завжди казала кі, але гадаю, що правильно казати ці. У мене була версія інтенсиву. Це про чай, зелений чай і а, от по моєму сприйнятті османтус. Треба подивитися піраміду, чи дійсно він там є, але там є оця така пудровість і є така шорсткість османтусу, можливо, є неролі, але є там щось таке терпко, шорстке, а, наче така гіперконцентрація зеленого чаю. Знаєте, зелений чай також може давати таку шорсткість, а, таку терпкість.
дуже-дуже яскраво виражено. І ось там саме оця терпкість, вона мені заважала його носити, хоча сама композиція дуже гарна. Можливо, це в версії інтенсиву дуже багато цього, можливо, в звичайній версії його менше, я не пробувала. Але не змогла, зрозуміла, що дуже багато мені там чогось. <laughs> Я думаю, що там забагато якраз цієї терпкої чайності, зеленого саме чаю, але сама композиція дуже гарна, тому якщо ви не вас не дратує, бо мене дуже часто ця терпкість чаю, я думаю, що тут якраз терпкості чи зеленого чаю більше, ніж жасмину, саме тому він мені подобається набагато менше, ніж червоний жасмин, бо там якраз цієї терпкості зеленого чаю нема. А в цій він від Ormonde Jayne, він прям такий насичений цією терпкістю. Але багато хто якраз і любить парфуми з нотою зеленого чаю за оцю таку характерну, характерне звучання. Тому спробуйте. Ну, але точно починати з семплу, бо це такі і дорогі парфуми, і складні парфуми, хоча дуже-дуже гарні. Якщо так об'єктивно просто композицію взяти, то це дуже гарно. Ну, все, в принципі, хотіла дуже коротко, дуже коротко, звичайно, як завжди, не вийшло в мене, не змогла. Але, ще раз, ідіть шукайте. Моя рекомендація, особливо зараз, коли жа-, спекотно, коли це якраз така справжня літня погода, освіжитися, политися, приємно пахнути, нікого не придушити і самому відчувати оцю свіжість, це таку якусь легкість. Бачите, дожила я до тих днів, коли знову показую і купляю бюджетні парфуми. Я з вас запрошую передивлятися всі мої інші відео, як завжди. Побачимось, як завжди, в коментарях. Пишіть свої улюблені чайні парфуми, зелені, чайні і інші види чаїв. Я не дуже по чайних парфумах, тому в мене так їх майже немає. Але діліться, знаю, що люди читають з задоволенням ваші рекомендації, я з задоволенням читаю, і ми знаходимо якісь нові улюбленці, відкриваємо для себе нові, нове. Тож, будь ласка, діліться з людьми гарним. А я вас обіймаю, головне, бережіть себе. Бувайте!